Перед вами нове покоління вантажівок Ford F-Line. Сміливий дизайн, потужність і технології, які відкривають нову еру у світі транспортної логістики. Це не просто тягач, це результат багаторічного досвіду Ford Trucks, створений для тих, хто щодня долає тисячі кілометрів. F-Line поєднує стильний вигляд, комфорт у кабіні та передові системи безпеки. Кабіна натхнена переможцем Truck of the Year F-Max. Ергономіка та простір створені для водія, нове кермо, мультимедійний дисплей 9 дюймів і якісні матеріали. Все для впевненості та комфорту у дорозі. F-Line – це найновіші технології безпеки, адаптивний круїз-контроль із функцією Stop and Go, система утримання смуги, контроль сліпих зон, екстрене гальмування з розпізнаванням пішоходів. Ваша безпека завжди на першому місці. Автомобіль оснащений системою Connect Track. Ви контролюєте стан тягача у режимі реального часу. Віддалена діагностика, моніторинг і оновлення програмного забезпечення, максимум ефективності та часу роботи на лінії. Під капотом потужний двигун EcoTorque. Він створений для важких умов та економії пального. Разом із надійною трансмісією забезпечує витривалість та стабільність. Ford Trucks дивиться у майбутнє. У серії F-Line є й електричні версії. Вони поєднують інновації, екологічність і потужність без компромісів. Ford F-Line – це не просто вантажівка, це ваш партнер у бізнесі, надійність, економія та впевненість на кожному кілометрі.